Війна Ізраїлю проти Ірану для юдеїв означатиме радикальне збільшення їхньої могутності і впливу як на Близький Схід, так і в усьому світі. Більше того, неважливо, як закінчиться війна. Навіть якщо Ізраїль програє цю війну, навіть уявімо собі ситуацію, що якось так станеться, що Іран зробить так, щоб оця територія Ізраїлю стала непридатною для життя, вони все одно переможуть. Не рядові оті якісь прості юдеї, ні, але оті, хто замутив ту війну, ті, хто хоче війну і отримує з неї вигоди, влада Ізраїлю, олігархат Ізраїлю, ну і інші їхні друзі по всьому світу, одноплемінники тощо. Ми з вами пам'ятаємо, колись в Україні існувала така партія, партія «Велика Україна», її очолював Ігор Беркут, так званий юдей, який тепер в останні роки вже живе в Ізраїлю, змінив своє прізвище на Геко, якесь ім'я Геко. І він вже коли був тут у нас легітимним партійцем своєї партії, він оприлюднив проект Небесного Єрусалиму. Той Небесний Єрусалим мав постати на території Південної України, фактично. І він вказав дві умови, які потрібні для того, щоб цей проект можна було реалізувати. Перша умова – це наявність якоїсь глобальної ситуації, критичної ситуації на території України, яка змусить з України втікати геть за межі України мільйони або й десятки мільйонів українців. Тоді, на початку 90-х, це так здавалося якийсь, ну, просто дебілізм, щось меле. Як може так бути, що з України мільйони або десятки мільйонів людей тікають? Як? Навіть в часи будь-яких війн, які колись були, такого не було ніколи. А тут він таке казав. Але ми бачимо, тепер сталося це. І друге він сказав умову, щоб на території Ізраїлю стався якийсь глобальний конфлікт чи якась техногенна катастрофа, тощо, щоб життя юдеїв в Ізраїлі було неможливим, щоб вони мусили звідти тікати. Тож ми зараз тепер бачимо з вами свідками, коли Ізраїль розпочав війну проти Ірану, і як воно закінчиться, навіть якщо Іран переможе в тій війні, то все одно ізраїльтянам десь треба буде втікати. Де вони будуть тікати? Може будь-куди, а можуть в Україну, а може жити будь-де, але отримати громадянство України. Пам'ятаємо, що ця влада, яка у нас є в Україні, яка, до речі, теж не етнічні українці, але етнічні юдеї, вони створили так, що у нас вже в Україні є готовий фундамент для того. У нас є англійська мова друга державна, у нас є множинне громадянство, фактично вже воно у нас є, що будь-хто може собі купувати паспорти України, тощо. У нас є вільний продаж землі, у нас є можливість іноземців, громадян інших держав керувати українськими стратегічними підприємствами, цілими галузями промисловості. У нас навіть є практика вже нормальна, щоб чужинці, іноземці, які не знають навіть української мови і паспорта не мають, просто ставали би членами уряду, бо, ну, з якимись там домовленостями тощо. Тож В принципі, якщо так судити з ізраїльської точки зору, то вони перемагають в будь-якому випадку. Ну, звичайно, що хтось мусить бути жертвою цьому, будуть жертвою тих, кого не шкода. Кого не шкода? Українців.